Розкажіть про ваші стосунки з Віталієм і чи були якісь е, переломні моменти у вашому спілкуванні? Наскільки ви зараз близько спілкуєтеся?
Історія дуже проста. сорок вісім, сорок вісім років тому ми познайомились. Коли я прийшов в цей світ, він вже був. І після цього кожного дня, кожного дня, не зупиняючись, ми продовжуємо не тільки спілкуватися, але ж е, і будувати свої мрії. Свої мрії, які ми окремо маємо, але ж окремо маємо також з суспільством. Він як мер, як е, представник також на-, нас, киян, і е, від нього дуже багато е, очікувань від всіх киян. Також як киянин, в мене свої очікування, я можу йому це висловити, він може бути згодним чи не згодним, але ж між братями і сестрами, ну так, це, це дійсно дуже, дуже інтимні, особисті стосунки. А, і вони різні, вони різні.
А чи були якісь, а чи були якісь моменти, коли
Я не знаю, як між сестрою і братом.